Привіт! У світі Linux є просто величезний вибір робочих середовищ, і кожне має свій характер. Але є одне, яке роками залишається улюбленцем багатьох саме завдяки своїй швидкості й простоті. Хочете знати чому? Ну що ж, сьогодні ми з головою пірнаємо у світ X F C E. Так що ж це таке, це X F C E? Якщо зовсім просто, то це повноцінна стільниця для вашого комп'ютера, де на першому місці швидкість і мінімальне використання ресурсів. Воно абсолютно безкоштовне, з відкритим кодом і, знаєте, створене для того, щоб просто працювати швидко і без зайвих фокусів. Ось наш сьогоднішній план. Спочатку розберемося, в чому полягає сама філософія X F C E. Потім поглянемо на стільницю та її основні інструменти. Далі зазирнемо в історію проекту. Ну і наостанок з'ясуємо, яке місце X F C E займає в сучасному світі. Щоб по-справжньому зрозуміти X F C E, треба почати з його ключових ідей. Бо це не просто набір програм, це ціла філософія, яка визначає буквально кожен аспект розробки. І ось тут лежить фундаментальна відмінність X F C E. На відміну від, скажімо, GNOME чи K D E Plasma, воно свідомо жертвує складними анімаціями та важкими візуальними ефектами. Тут все просто: швидкість – це король. І саме це робить X F C E просто ідеальним вибором для стареньких комп'ютерів або, знаєте, для тих, хто просто хоче витиснути максимум продуктивності зі свого заліза. Робоче середовище без холестерину. Мені страшенно подобається, як влучно його колись назвали у дистрибутиві Slackware. І це ж ідеально описує суть. Нічого зайвого, нічого, що могло б уповільнити систему, тільки чиста, нерозбавлена продуктивність. В основі X F C E лежить класичний принцип Unix – роби одну річ, але роби її добре. Це означає, що середовище наче конструктор з маленьких незалежних програм, які чудово працюють разом. Така модульність робить систему неймовірно стабільною. А дотримання стандартів, як от FreeDesktopWorks, гарантує, що програми з інших середовищ будуть почуватися тут як вдома. Так, з теорією розібралися, а тепер найцікавіше. Давайте подивимось, як же виглядає і відчувається стільниця X F C E у щоденній роботі. І нехай слово «легке» не вводить в оману, це не означає обмежене. Зовсім ні. X F C E дає змогу налаштувати практично все – від тем та іконок до поведінки вікон і того, що буде на вашій панелі. І все це робиться через прості і зрозумілі налаштування. А ось і маленький цікавий факт. Талісман проекту – це миша. Кажуть, вона символізує швидкість і, ну, світове панування. І ця мишка настільки популярна, що навіть стала персонажем на ім'я Сюе у відомій гоночній грі Super Tux Kart. Ось так!
Звісно, робоче середовище – це не тільки гарні віконця та панелі. Давайте зазирнемо під капот і подивимося на ключові програми, які і роблять Xfce повноцінним інструментом. Ось вона, основна команда. Thunar – це легкий, але дуже функціональний файловий менеджер. X F W M керує всіма вікнами. Панель Xfce можна налаштувати як завгодно. А прості, але ефективні інструменти, як от текстовий редактор Mousepad, термінал та переглядач зображень Ristretto, покривають усі базові потреби, не обтяжуючи систему. І як це працює разом? Дуже просто. Ось типовий сценарій. Керуєте файлами в Thunar, організовуєте вікна за допомогою X F F M, миттєво знаходите і запускаєте програми через App Finder. Все інтуїтивно, швидко і без зайвих рухів. Щоб по-справжньому оцінити Xfce, варто зазирнути в його минуле. Бо кожен великий проєкт має свою історію, і ця історія дуже цікава. Уявіть собі, все почалося аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Тоді розробник Олів'є Фурдан вирішив створити вільну альтернативу для популярного комерційного середовища C D E. І початковий проект був всього лише простою панеллю інструментів. До речі, про назву. Спочатку Xfce було скороченням від X-Forms Common Environment, бо саме цей інструментарій використовувався. Але проект згодом повністю переписали, і X-Forms там давно немає. Назва прижилася, хоча офіційно вона вже нічого не означає. Ну, хіба що жартівливі розшифровки від спільноти. Давайте швиденько пробіжимось по ключових датах. Перехід на G T K у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році – це був величезний крок, який відкрив проєкту двері у великий світ. Поява Тунару у дві тисячі сьомому році значно покращила досвід роботи. А недавні версії модернізували технологічну базу і почали підготовку до майбутнього з підтримкою Wayland. І ось ми повертаємося у наш час. Після такої довгої історії, чи не стало Xfce музейним експонатом? Аж ніяк. Давайте подивимося, наскільки воно популярне сьогодні. Насправді Xfce просто всюдисуще. Для багатьох дистрибутивів це вибір за замовчуванням, для більшості інших – стандартна офіційна опція, а завдяки спільноті його можна встановити практично на будь-яку систему Linux. І подивіться на цей список: Xubuntu, M X Linux, Manjaro, Kali Linux – це ж справжні важковаговики у своїх нішах. Це показує, наскільки універсальним є Xfce, воно підходить як для новачків, так і для професіоналів. Але і це ще не все. Його популярність виходить за межі Linux. Наприклад, X F C M є стандартним вибором у FreeBSD. І, звісно, його можна без проблем встановити на будь-який мейнстрімний дистрибутив, чи то Debian, чи Fedora, чи Arch.
Просто вдумайтесь у цю цифру. Понад двадцять вісім років безперервної розробки. В світі технологій це майже вічність. І це найкращий доказ неймовірної стабільності, зрілості та відданості спільноти, яка стоїть за цим проектом. І це підводить нас до фінального питання. В епоху, коли навіть бюджетні комп'ютери мають гігабайти пам'яті та багатоядерні процесори, чи є ще місце для легкого робочого середовища? А можливо, саме швидкість, простота і відсутність зайвого – це і є та цінність, яка ніколи не старіє, незалежно від потужності заліза. Подумайте про це.